Відеоогляд душової лійки. Ну що тут такого? Але ні, дивіться, яка вона крутенька. З нержавієчки. Ремонтабельна і має бути досить довговічна, враховуючи те, що її можна обслуговувати. Так, цю річ можна від осаду вимочувати в оцтовій кислоті, в оцеті. Тут ще є фільтр пом'якшення, не знаю, наскільки його довго вистачить. Ну, якщо підзаб'ється, я все лишнє звідси повитягую. І будемо пробувати користуватися взагалі без фільтрів. Зараз спробую встановити і подивимося, як він розсіює струмені води. Ну нічого так. Це струмінь води разом з повітрям. Виглядає круто.